Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Можна очистити себе, також дітей, онуків, усіх близьких людей. Тож промовляйте імена своїх близьких, дітей, онуків, коли я говорю, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Будемо очищатися від негативу, негативних програм. Прошу вищі сили, допомоги, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якої програми негативної втручань. Закликаю вищі сили, янголів, охоронців, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, отвороти, привороти, розсорки зійде, остуда, отвороти, хвороби, біль, сльози, страждання, порча на смерть, заздрість, всі зглази зійдуть, порча на здоров'я, порча на смерть, мороки, депресії сходять, агресія зійде, посттравматичний синдром, напруга, стрес, страхи зійдуть, безсоння, суїцидні думки. Всі залежності, прив'язки, негативні звички сходять. Також зійде ось це перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності. Також зійдуть всі блоки, блокіровки, пиліна з очей сходить, оморочені програми, мороки, переклади, обміни, переводи, скиди, копіри, притики сходять. Також зійдуть самотність, смуток, сльози, бідність, борги сходять, страждання, депресія зійде з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, сходить війна, агресивні втручання, агресія. І весь цей негатив сіль на себе забирає. Буде так і так є.
Так, і друга свічечка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Допоможіть повернути сили, відновити вдачу, успіх, енергії, щастя, здоров'я, гроші, вдачу, молодість, красу повернути тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, здоров'я, щастя, енергії, гроші приходять, здійснюються всі мрії, наміри, плани, всі бажання. Відновлюється вага, повертається вдача, успіх, щастя, гармонія, любов. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші. Буде так і так є. І як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для грошей, для щастя, для любові. Приходить вдача і успіх, і як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі для щастя, для вдачі, для успіху, для здоров'я, для любові, для грошей. Буде так і так є. От свічка працює дуже активно зараз. Добре, роблять програми негативні люди, про яких ви не знаєте. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити, зняти якийсь, чи є негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Що треба очистити в даний час. Роблять негатив, блок стоїть, втручаються, лізуть у долю. Може дуже боліти голова. По церковному егрегору працює хтось. Ну, тут і майстер вийшов. Дуже сильні аморочені програми. Тут переклад чужої негативної карми. Може, перекладають борги, хвороби. Скид іде негативної програми.
З вами вищі сили, з вами янголи-охоронці, вас дуже сильно захищають і намагаються врятувати. У вас і ще є якісь захисти, робіть собі, продовжуйте. Тут вищі сили говорять, що те, що ви робите, продовжуйте так далі робити. Це вас рятує, бо напад іде. Допоможіть. Морочена програма. Угу. Через приворот намагалися поставити стяг якийсь вашої щасливої долі. Хотіли ще зруйнувати комусь відносини. Але за допомогою вашої боротьби і вищих сил зруйнувати не вдасться ні ваші стосунки, ні вашу роботу. Дуже хороші карти. Тут намагалися перекласти карму чужу негативну, не вийде. Заперечую, убираю, анулірую порчену програму, знімаю повністю. Відкриваються шляхи й дороги до щастя, до любові, на гроші. Всі крадніки, стяги. Це родичі можуть бути або друг із дитинства, з яким зростали у дитинстві. Ну, це більше напад навіть на вашу роботу, щоб у вас роботи не було. Заперечую, анулірую всі порчені програми, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає працювати, бути активними. Відновлюється енергія, повертається здоров'я. Молодість, краса. Знімаю всі переводи, переклади, скиди, обміни і подміни. Більше не працюють, анулюється повністю порчена програма. Більше не працює, буде так і так і є. Все погане, все лихе. Боже, подивіться, що відбувається. Це за спиною. Ви не знаєте, хто саме це робить. Цю людину. Мрець якийсь відпадає. Цю кладовицьку магію анулірую, убираю повністю, знімаю всю порчену програму. Повертаю назад. Все погане, все лихе, що вам робили, повертається назад. Тому, хто ставив, хто робив, хай з ними все все станеться. Більше лиха зробити не зможе. Взяті повністю всі порчені Програми, морочені програми знімаються, повертаються тому, хто робив, не на переклад на них самих. Прошу вищі сили, янголи, охоронці, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на успіх, на щастя. Анулюються повністю всі порчені програми, переклади чужої карми негативної знімаються, повертаються ворогам. Хай з ними все це станеться, буде так і так, і більше лиха зробити не зможуть. Давайте ще подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, магічний вплив, втручання? Тож цілий конгломерат. От мені як три мерця зліплене в один отпали. Прошу вищі сили допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, чи треба очистити якийсь негатив, чи лишився негатив, що треба очистити, зняти. Дуже сильно намагалися зробити вам таку, щоб ви були у відчаї, щоб розбити серце, щоб ви в чомусь були розочаровані, більше не займалися цими справами. Руйнація, так. Руйнація всього, що ви будували. Ну, це заздрість. Заздрість на вашу роботу, на ваш труд. Ще й ставлять привороти. Дуже заздрять вашому труду. І знов карта, щоб був крах. Дивіться, як чистка працює. Заперечую, анулірую всю порчену програму, знімаю. Всі зглази. Ще заздрять, що є діти. Заперечую, анулірую повністю всю порчену програму, знімаю привороти, мороки, оморочені програми.
Убираю всі порчені програми, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни знімаються, порчі на крах знімаю. І знов через церковний егрегор анулірую всю програму негативну церковну магію анулірую. Переклади, скиди, обміни і подміни знімаються. Відкриваю шляхи дороги на роботу, на прибутки, на щасливу долю, на фінанси, шляхи дороги відкриті. Більше нічого не заважає вам працювати, бути активними, здоровими людьми. Відновлюється тіло, відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани. Отсікаю всю карму негативну, чужу, всі переклади, скиди боргів, порчі на крах, на бідність знімаю, відкриваю шляхи дороги на багатство, на гроші, на прибутки, на здоров'я. Також прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Оберігайте, не на мить не лишайте прикрив. Да буде захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так і є. Отсікається повністю вся порчена програма, більше не працює. Звідки прийшло, туди і вертається. Більше лиха зробити не зможе. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого стануться. Сили втратять, свідомість втратять. Напасти більше не зможе. Повністю виснажується вся енергія, забирається із ворогів, буде так і так і. Цікаві весь негатив, порчену програму знімаю, повертаю назад ворогам, хай з ними все це стане. А суші подпадали і дуже сильний такий ошийник, я так розумію, якийсь прив'язку робили. Ошийник, поводок, собача доля. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Багато переживань, багато розочарувань, сліз, страждань. Ще в когось, може, змінювали поведінку на агресію, на агресивну поведінку. Може, у вашої другої половини, коханої людини, чи може це ваші діти мали бути агресивні. Зараз через диявола. І комусь робили апатія така, щоб руки не піднімалися, щоб не було бажання жити.
Це жінка похилого віку втручалася. І ще в неї є іще одна молодша жінка. Робили магію. Вам робили порчені програми, щоб ви на красу щось робили. Намагались ще забрати ваші фінанси. Ну, у вас дуже-дуже сильний захист від цих жінок. Ви захищені. Краса з вами лишається і все буде гаразд. Я так розумію, це напад був на чоловіка і на дружину, ну, на сім'ю. Агресія. Угу. Ставили порчену програму на самотність. Тут напад був на другу половинку, щоб вона була агресивна. Він, вона, заперечую, анулірую всю порчену програму. Знімаю над вами захист дуже сильний. Повертається нормальна свідомість до другої половини, до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаю апатію, студи, отвороти, розсорки, знімаю агресивну поведінку, знімаю. Всі порчені програми на уродство знімаються. Повертається тому, хто робив, хай з ними все це станеться. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, не переводи, на скиди їм лишаю, хай самі з цим живуть. Як вам бажали, хай з собою зроблять, і з ними так все і лишається. Буде так і так є. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть відновити свідомість близьких людей, тих, хто дивиться відео. Більше немає агресії, агресивної поведінки. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на свідомість. Більше немає апатії, більше немає втоми. Повертаю енергії сили, висушую всі сльози і страждання. Більше вам це лайно не потрібне. Все чуже, всю порчену програму чужу знімаю, всі образи, біль, сльози і страждання виймаю із енергетичного, фізичного простору, із будинку, із квартири, із роботи виймаю всі страждання, повертаються ворогам. Хай з ними все це робиться. Більше нападати вони не зможуть. Буде так і так, і що вам бажали, з ними станеться. Буде так. Угу. Дуже гарно працює ця свічечка, вона повертає всі блага, ті, що ворог забирав, до вас вертаються всі ваші блага. Активно зараз покращиться стан фінансовий, здоров'я, енергії буде багато, жаги от до життя. У вас відновиться бажання, мрії. Ви знову будете радіти.
Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи є негатив, що треба очистити зараз? Чи вдалося очистити від негативу? Іде боротьба дуже активно. Має вам відновитися ваша енергія, стати захист. Так, Верховний суд, дивіться, які хороші карти. Нам зараз вдалося вас очистити, вищі сили повертають вашу свідомість, і ще фізична, от особливо чоловіки, якщо дивляться військові, може, вам іде успіх у роботі, ваша робота, виконання якихось завдань. От тут буде все гарно, будете дуже сильні, дуже сильно фізично і морально теж нервова система відновлюється. Ну так, те, що робили, це був вплив магічний. Комусь навіть, дивіться, як цікаво, тут когось переманювали, зваблювали на іншу роботу, але хотіли використати через ваш, ну, може, в когось є авто, ну, таким чином, якби використати. Угу. Заперечую, ще й розсорки ставили, заперечую, повністю знімаю всі порчені програми. І порча на алкоголізм. Оце я анулірую. Ну, це було в минулому. Зараз з вас знята ця програма негативна. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір від всіх мерців, сущностей, тих, хто дивиться відео, більше не можуть впливати негативно. Порчені програми на залежності, на шкідливі звички знімаю, більше вам це не потрібно. Одвертаю від алкоголю, від никотину, від ігроманії, від наркотики, від солодощів, від статевих відносин. І залежність, ігроманія. Ну, тут морок стоїть, ну, тут більше ще Хтось зваблював, ви мали комусь служить. От служить, ну, може, дійсно, бо тут ошийник вийшов і такий, як ну, поводок. І гроші, щоб віддавали отак от геть усі. Самі. Дуже така підступна магія. Такі, знаєте, щоб ви, ну, мали така щедра душа, дуже добрі, але це оморочена програма. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть, поверніть всі фінанси, гроші, здоров'я, загоюються всі травми і рани. Повертається енергія, жага до життя, свідомість повертаю. Більше вам не потрібно зловживати. Морочена програма приворотна знята, відсікаю, знімаю шинники, поводки. Більше не працює негативна магія. Повертається ворогам, хай з ними все це станеться. Всі обміни, подміни, крадніки, стяги зняті. Все погане, все лихе, що з вами робили, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Вам саме дороге у житті – це бути у своїй свідомості, і ви насолоджуєтесь цим станом, проживати кожну мить свого життя у своїй свідомості, в щасті, в злагоді буде так і так є. Ви контролюєте, контроль абсолютний над собою, над своїм простором, своїм тілом і допомога усім дітям, близьким. Буде так. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду. Прошу, допоможіть, поверніть все, що стягнули. Вороги, все, що забрано було. Час, здоров'я, молодість, красу повертаю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям покращується стан, відновлюється життя, щаслива доля повертається. Буде так. Сказане здійснено, так буде. Оце гарно ми почистили вас сьогодні, все буде гаразд. Тут теж дуже гарна свічка. Повернулася ваша вдача, тут все буде добре. От. Продовжуйте, там вийшли поради, щоб ви себе теж захищали. Хтось, може, використовує руни, рунічну магію, може, свічки робите теж, чистки самі, або ви маєте якісь свої Молитви, просите допомоги. У вас є в просторі ваші помічники. Це можуть бути предки, ви до них можете навіть звертатися і поминати їх, і просити допомоги. І можуть бути святі, хтось може християн, може мусульманський егрегор. От ваша віра тут вам допомагають теж дуже гарно. От, добре, я на цьому завершую. Нагадую, щоб ви не забували зробити відгук. Це може бути коментар, можна поставити вподобайку, або поширити це відео, зробити донат, щоб вищі сили розуміли, що вам потрібні чистка, захист, що ви радієте, що ви вдячні, що вам це йде на користь, ви дуже хочете очиститись. Добре, я на цьому завершу. Все буде гаразд. Будемо продовжувати. Дякую за увагу і до зустрічі!